Сиві скроні твої поцілую, я вклонюся тобі низенько, і твої натруджені долоні поцілую, моя рідна ненько. Обійму тебе ніжно-ніжно, загляну в твої сині очі, в них побачу любов безмежну за дітей недоспані ночі. Твоя ласка так серденько гріє, а любов мене огортає. Я душею до тебе лину, і від ніжності усмішка сяє. За турботу твою велику щиро вдячна, моя рідненька. Ти для мене сама кохана, сама краща у світі ненька.
Шановні друзі, сьогодні мама Валентини Миколаївни Корж, Стецина Лідія Петрівна, знаходиться в нашій залі. Лідія Петрівна, низький вам уклін за таку доню, що ви народили, виховали і дали їй таку любов до поетичного слова. Дуже вам щиро дякуємо.